Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, сьогодні я вирішив приготувати бігос. Якщо хтось не розуміє, то це просто тушкована капуста з м'ясом. Але є свої нюанси, страва мені здалася дуже такою, знаєте, цікавою, тож я вирішив все-таки її приготувати, ну і зняти для вас. Тож, друзі, я зараз коротко представлю такі інгредієнти основні, ну і перейдемо безпосередньо до приготування. Тож, в мене тут пів кілограма свіжої капусти і ще є пів кілограма квашеної капусти. М'ясо в мене напополам це свинина і курятина. Я взяв стегна курячі, ну і свинину, відповідно. По 700 грамів я взяв, десь так в мене. Ну і 600 грамів в мене копченої шинки. Це такі основні інгредієнти. Ну ще, відповідно, натер 150 грамів моркви. Півкільцями в мене тут цибуля представлена, 250 грамів. Ну і десь до 200 грамів в мене чорносливу. Я його попередньо трошки замочив у кропі, ну а тепер просто порізав там на шматочки та й все. От такі основні інгредієнти, і переходимо тепер безпосередньо до приготування. Для приготування, друзі, треба обирати щось, ну, типу на казан схоже. У мене це, от, бачите, сковорідка вок така, тому я буду в ній готувати, вона в мене просто є така в наявності. Ну і зразу от нагріли буквально 2 столові ложки олії і викладаємо м'ясо. Свіже наше. Відразу все викладаємо і будемо обсмажувати десь хвилин 15. Друзі, отак от обсмажили м'ясо, буквально 15 хвилин, як я й казав. Додаємо наші копченості. Можете додати там, не знаю, мисливські ковбаски, в кого, хто як захоче. У мене от просто шинка копчена, то я додаю. Нагадую, тут 200 грамів у мене приблизно. І тепер все разом обсмажувати будемо там десь до 10 хвилинок, хвилинок 8-10. Друзі, наше м'ясо підсмажилось, продовжуємо готувати. На цьому етапі додаємо мелений коріандр. Тут уже за смаками йде, хто як бажає, більше чи менше. Але бажано його додати, друзі. Він так впливає на страву. Також додаємо чорний перець мелений, відповідно, також. Ну і тепер, друзі, томатна паста. У мене тут 2 столові ложки десь приблизно, ну це 70 грамів. Додаємо. Томатну пасту додали, друзі, ну і тепер додаємо і цибулю, і нашу моркву натерту.
Також сюди. Ну і також додаємо, друзі, трошки водички. Буквально тут трошки, щоб у нас такий вийшов тут зірвак, розумієте, як на плов. Ну тільки з відповідними нашими інгредієнтами. Ну тепер це дуже ретельно треба вимісити і дати протушкуватись, ну, приблизно десь 20 хвилин. Тож вимішуємо і тушкуємо. І так, зараз черговий етап. Як ви бачите, в мене все м'ясо протушкувалося, тут уже з цибулькою, з морквою, ну десь хвилинок 20 потрібно для цього. Ну і тепер додаємо нашу капусту. Спочатку я додаю квашену, друзі. Ну вона в мене просто з магазину, тут, як ви бачите, вже з морквою трошки. Так, трішки-трішки. Додаємо квашену капусту і будемо протушковувати десь також хвилинок 15. Друзі, ну все, квашена капуста протушкувалася, тепер додаємо свіжу капусту. Нагадую, у мене по 500 грамів було, що свіжої, що квашеної. Додаємо. Не зважайте на такий об'єм, вона відповідно осяде, ви розумієте це. Ну, як ви бачите, в мене капусточка протушилася і тепер буде фінальна закладка інгредієнтів, складових, які вже в самому кінці додаються. Це в нас буде, відповідно, чорнослив. У мене тут 200 мл вина. Ну, у мене воно тут напівсолодке. Ви за бажанням можете хоч сухе додати, хоч солодке, як ви бажаєте. Ну і будемо також солити. Додам ложку столову цукру. Ну, так, я думаю, із тих інгредієнтів, які тут є, це буде, ну, потрібно буде. Ну і ще в мене є два листочки лаврушки, тож будемо додавати такі інгредієнти. Ну і все, додаємо. Ну що ж, друзі, я вважаю, що мій бігус готовий. Він вже добре протушкувався, приготувався. Тож зараз я буду викладати, підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, в мене всі очікування закінчені. Моя страва, мій бігос приготований. Я тепер можу з чистим серцем і з чистою душою його скуштувати, продегустувати і вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження. Тож, друзі, давайте почнемо. Ну, як завжди, з зовнішніх факторів я переходжу. Ну, мені, скажімо так, страва дуже подобається. Знаєте, таке різнобарв'я навіть у м'ясі є. Плюс, ну, тут ми овочі пододавали, я трошки зелені прикрасив, трошки чорненького є від чорносливу. Тож, друзі, здається так, на зовнішній вигляд все добре і все класно. Головне, що все приготовано, коли знаєш, що я готував, наприклад. Тож, друзі, мені подобається на зовнішній вигляд. Аромати, я скажу, відповідні, перемагає в ароматах, я б сказав би, капуста, мабуть. Тому що, ви знаєте, тут додана не тільки свіжа капуста, а ще й квашена. Тож, друзі, такі смаки капустяні змішалися, аромати відповідні йдуть. Але є аромати і м'ясних продуктів, друзі, безперечно, вони присутні. Ви бачили, я додавав і копченостей трошки, ну і свіжого м'яса. Тож м'ясо також своє дає по ароматам.
Ну, а головне це смаки. <laughs> Ви бачите, я голодний, давлюся буквально слиною. Тож, друзі, давайте почнемо, я скуштую і вам далі розповім. Так, хочеться тут відразу мені. Ну, з капусти почнемо, відповідно. Попалася з чорносливом. Так, кисло, кисло, ну не солодка. Друзі, от навіть шматочок чорносливу мені попався, то я скажу, що ну, солодощі немає. Ну, є таке, загально таке якось, я б сказав би, кисло-солодке. Але окремо, щоб це було солодість така виділялася, я не скажу. Все добре за смаками. За сіллю, за спеціями. Все гарно. І навіть зараз я спеції більше якось вирізняю вже. Ну, м'ясо добре протушкувалося, воно готове відповідно. Зараз і все. Копченість моя. Так. Все клас, все клас. Ну і оскільки в мене так все вийшло під таку закуску, я не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я, друзі. Тож будьте здорові. Ну і бігосом закусимо. Так. І під чарочку він також <laughs> смакує добре, друзі. Тож, у мене все класно, мені страва подобається, я її рекомендую. Ну і відповідно я рекомендую, запрошую всіх на свій канал Домашній Камбуз, заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Долучайтесь до каналу, залишайтеся в нашій великій команді. Ну а я чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!